Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, і в мене знову меню дня. На сніданок я сьогодні буду готувати морквяну запіканку. В мене дві варених моркви, добавила одне яйце, приблизно десь столову ложку манки, сіль, свої спеції і е, суху петрушку. Все перебила в блендері, перекладую в форму і ставлю запікати приблизно на тридцять хвилин. Ну а зараз збираю свою тарілку. Ціла запіканка мені забагато, тому я е, поклала половину, додала яйце, м'який сир фета і пекінська капуста. На обід у мене капусняк, добавила ложку е, сметани, свої спеції набір, я вже його вам показувала, і петрушка. На вечерю в мене голубці. Моя порція два штучки. Ну і зараз я знову хочу вам показати е, свої пряники вже. Перший раз я з вами готувала, вони були такі твердуваті, а ці вже пряники я роблю м'які. Е, добавила, як бачите, я на цей раз корицю, імбир, арахіс, спеції свої добавила, два яйця, приблизно стакан молока і чайна ложка соди, погасила уксусом. В кого є розпушувач, можна розпушувач додати. Замісила тісто, мука у мене цільнозернова пшенична, розкатую по своєму способу, розрізаю на такі полосочки, в мене, як бачите, є спеціальний прилад, і роблю ось такі вже пряники. На противень випікаю приблизно десь півгодини. Ось, як бачите, вже вони готові. Ці вже пряники, вони набагато товстіші, вони м'які і е, їх можна, ну, я, наприклад, їх полюбляю з теплим молоком. В молоко додаю, до речі, куркуму, але в тепле молоко. Ну ось і все. Давайте зараз ще раз продивимось моє меню. На сніданок в мене ось така морквяна запіканка з яйцем. На обід в мене капусняк. Хто не знає, це такий борщ із пшоном. Ну і на вечерю в мене голубці. До десерту я віднесла свої ось ці пряники. Ну ось і все. Всім бажаю міцного здоров'я і до наступних відео. Пока-пока!